Всім привіт! Вже осінь, а моя купа перегною все ще яскрава. Хоча ці квіти я поливала тільки чистою водою без добрив. Тут в основному вегетативні квіти. Це ті, що не дають насіння і не витрачають на це свої сили. Вони розмножуються гілочками і все літо ростуть нові молоді пагони і квітнуть. Має значення об'єм землі, в якому ростуть квіти. В трилітрових горщиках до осені в мене, крім пеларгоній і діхондри, не ростуть ніякі квіти. Я їх стригла, удобрювала, нічого не допомагає. У землі в квітнику все живе набагато довше, ніж в горщиках. Цей рік петунії не підстригала, у вербени не прибирала відквітші пагони, тільки поливала і прибирала бур'яни. Вегетативний біденс квітнув весь час без перериву. Він буває насінневий. У мене було три види вегетативних, залишила з самою більшою квіткою. Віола все ще квітне до осені, тут їй сподобалося. Вербени квітли хвилями. То більше червону видно, то синю. Алісум Snow Princess поквітнув з весни і все літо чекає, доки не стане холодно. Це так щороку він. Також буду вирішувати, чи хочу я алісум. Його дуже люблять блохи їсти. Оця червона вербена, не хочеться її загубити. Але бачу, вже вона не така сильна, як була два роки. Третій рік я її розмножую, треба замінювати. Зазвичай в цей час я брала живці, щоб перетримувати взимку вегетативні квіти, і навесні розмножувала їх. Для цього треба обробляти влітку від хвороб і шкідників. Я цього не робила, тому що хочу змінити асортимент. Звичайно, вісту рожеву я залишу, тільки візьму нові живці в інтернет-магазині «Квітковий сон». В тому році робила свої живці і брала в цьому магазині. То куплені були соковитіші, здоровіші, вони краще приживалися. Я таке чула, що вегетативні квіти не можна розмножувати декілька років, тому що це як брати насіння із гібридів, ну, робити типу еф два. Спочатку, мов щось схоже виростає, але здоров'я вже не те в рослин. В тому році з новеньких у мене була міні-віста Джозбері. Довго розквітала, але видно, що сильні рослини, і вона все літо витримує добре і спеку, і дощ. Також у мене з новеньких була міні-віста Блу. Такі кущі хлорозили, слабенькі були, але потім розрослися. Ось попали сюди. Це міні-віста Блу.
Жовта мінівіста не дуже росте. Я, які не купувала серії жовтих петуній, вони не сильні. Треба її просто викинути і висаджувати біденс. Цьому все подобається. В горщику не хоче рости. Влітку тримала в горщику, набагато слабший був. Дуже сподобалася насіннева петунія Double Cascade. Це низькоросла петунія Блу і Бургунді. Колись я вже вирощувала махрові рожеві якісь петунії. Була одна рожева, друга рожева з білим. Вони пізніше розквітають. Це коли продаємо розсаду, має значення. Але набагато сильніші і більші рослини виростають. Біла квітка – це ампельна насіннева опера. Уже, мабуть, дуже багато насіння нав'язалося, виглядає слабенькою. Цю весну всі, хто приходив по квіти, питали, чи немає в мене тайдалів насінневої ампельної петунії. Я її пробувала вирощувати два роки. Кущі були рідкі. Бордова була в мене і рожева. Бордова ще якось трішки довше росла, а рожева ще навесні хлорозила, і в неї був нездоровий вид. Напишіть, хто вирощував тайдали, як вони вам. В цьому квітнику мені найбільше подобається катарантус. Не хотів він в мене з весни рости, було холодно. А потім, як розквітнув, і не перестає. Отам в кінці Вікторі, а ось сюди Пасіфік. Разом я їх посадила. Як на мене, вони однакові. Стільки я їх не купувала. Вони білі з рожевим і рожеві з білим або червоні з білим. Влітку, мабуть, це найкраща квітка. Немає в неї хвиль, щоб квітнуть весь час. Газанія, оце Тайленд. Один кущ засох, і отут інший засох. А з зеленим листям зані. Я б сказала, слабші рослини. Я не прибирала те, що відквітло. Насіння збирати, звичайно, не буду, бо це гібрид. А дивіться, ось стрибнула насінинка і вже цей рік проросла. І газанія вже справжнє листя випустило. Бачила в Тіктоку, вже висівають газанію. Це для того, щоб вона навесні рано були величенькі кущики і розквітали. У мене вона довго не хотіла квітнути. А виходить, є такий метод, що її, так як віолу, висівають восени. Десь там перетримують всю зиму. Ось іще одна рослинка. І вона тоді ж, звичайно, раніше буде квітнуть навесні. Еустому перетримувала в хаті взимку не варто, так вона й не розрослася, хоча тепло було. Багаторічні гвоздики квітнуть то біла, то червона. Бачу, збираються на осінь, знову квітнуть. Хто хоче розмножувати, зараз можна брати живці, вкорінювати, десь зимуватиме вона і на весну будуть гарні кущики для продажу чи для себе оновити кущ. Хризантему, яка розцвітає, розпочали возити на базар. Влітку я їй два рази давала кальцієву селітру.
І вже разів чотири давала грогрін. Один раз три двадцятки, а другий раз три двадцять сімки. Усі добрива даю десять грам на десять літрів води. І два рази, щоб не хлорозила, додавала в добриво ферелен, також десять грам на десять літрів води. Ось тільки ми не обробляли від хвороб та шкідників, трапляються чимось хворі хризантеми. Але тут на наше село вистачить і здорових. Оцю хризантему вирощувала на грядці з відкритою кореневою системою, викопала, і три дні ми її возили на базар, попиту не було. Я її посадила собі, вона добре перенесла базарні дні і далі квітне, поруч з лобелією. Це насіннева лобелія сапфір, дуже довго вона росте навесні, не хоче квітнуть. Для продажів це не дуже вдалий варіант, а для себе обов'язково буду вирощувати. Тут ростуть пеларгонії, вони дуже відчувають, коли я їм не даю добрив. Цвітіння відразу притухає. Зараз дала три двадцять сімки і чекаю нову хвилю цвітіння. Ось повипускали. Обично до приморозків пеларгонії квітнуть яскраво. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хризантеми, які дуже хотіли квітнуть з весни. Я вже й не прикопувала оці горщики. Ціле літо вони квітнуть. Це мої композиції по два сорти. Я купила у TikTok різні види хризантем. То бачу, не всі вони мультифлора, треба купувати в спеціалізованих магазинах.